Історію, як цього українця оштрафували. До мене звернулася людина, розповівши мені про цю ситуацію, хотіла зі мною порадитись насамперед, чи можна в загальному щось зробити проти цього, чи це дійсно так є, як вийшло йому. І він дав мені згоду потім, щоб поділитися цією історією, бо я сам його попросив, тому що це, на мою думку, дуже повчальна історія і допоможе абсолютно комусь. Навіть якщо це допоможе одній людині, це все рівно варто задля того, щоб розповісти і зняти цей відеоролик. Що відбулося? Все як нормально тут в Альберті, потрібно мати страховку на те, щоб їздити на автомобілі. І нелегально в Альберті їздити без страховки. І навіть коли ви йдете зареєстровувати свій автомобіль на початку, коли ви купуєте його, вас будуть питати ваш, можна так сказати, страховку, що у вас вона є, що ви платите, бо без того вам не дадуть реєстрацію і ви не зможете нормально отримати навіть номер і потім їздити на дорогах Альберти. І все було добре, він так і зробив, тому що по-іншому він би не міг би виїхати на дорогу, він би не міг їздити за кермом. І тут машина в Канаді дуже важлива для людей, щоб нормально зберігати багато часу, бо транспорт не дуже такий хороший. Хіба якщо ви живете в центрі і працюєте в центрі, то тоді вам, звісно, машини не потрібно. Але більшості новоприбулих так не живуть, вони працюють на різних початкових роботах, щоб дати собі раду, щоб закріпитися і знайти знайомства і познайомитися, звісно, з потенційними новими людьми, які їх потім просунуть. І зупинили цього українця поліція. І українець не продовжив був свою страховку після року. Він вирішив не платити її більше. Він думав, а може пройде, зекономить трошки грошей, бо треба було дитину на гуртки давати. І в загальному це приблизно 3 тисячі з копійкою він платив в рік. Тобто, як не крутити, це все рівно сума для багатьох людей, це велика сума. І він думав, що пройде, він брав цей весь ризик на себе, він був готовий, якщо, не дай Бог, щось станеться, то він буде відповідати. Хоч і це дуже дурна думка, я говорю вам так, як є, тому що якщо ви, не дай Бог, когось тут вдарите, ви не тільки будете платити за автомобіль інший, щоб його полагодити, а ви можете так само і потрапити на те, що та людина може на вас подати в суд і сказати, що в неї болить спина чи болять руки, і ви можете конкретно, конкретно потрапити на такі гроші, що вам просто невигідно навіть буде тут жити в цій Канаді. І зупинила його поліція і запитала його, щоб він показав свою страховку. І він дав поліцейським прострочену свою страховку. Поліцейський, звісно, все перевірив, пробив на комп'ютері в системі, вернувся до нього і сказав: "Чоловіче, в тебе нема страховки більше, і тут не можна їздити, це нелегально, і я тобі даю штраф 2875 доларів", бо це був його перший раз. І йому сказав, якщо він знов попадеться без страховки наступного